Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Ми збираємо на реби для підрозділу Національної гвардії України, на глушилки, по суті справи, які гасять ворожі дрони-вбивці і бережуть життя українських військових. Реквізити, шановні, в описі до цього відео. Прошу вас підтримати цей збір. 1000 днів масштабного опору російському вторгненню є такою магістральною темою нашого ефіру. І на зв'язку з нами Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю товариство зі споконвіки навіки українського Донбасу.
Вітаємо вас. Отже, 1000 днів спротиву і опору російському вторгненню. Пане Юрію, ми з вами колись так неформально говорили поза ефіром про ситуацію на війні. І зараз просто потребуємо почути голос військового, так? Які прогалини в мілітарній компоненті ми маємо перекрити, щоб змінити ситуацію на користь України. До речі, сьогодні і президент Зеленський, говорячи про план «Стійкість» в Верховній Раді, говорив про зміну підходів до управління в армії. Що ви думаєте?
Ну, давайте якби чітко визначимо, на якому етапі ми перебуваємо. 1000 днів широкомасштабного вторгнення, 11-річної російсько-української війни, якій вже скоро буде 11 років, тисячолітнього протистояння з нашим відвічним ворогом. Це той самий ворог, який пре на нас майже 1000 крайніх років, з тими самими методами, з тими самими політиками. Якщо ми цю війну будемо розуміти отак, екзистенційно, історично, тоді нам буде набагато легше зрозуміти, чому вона була неминучою і як її завершити. Знаєте, назвіть мені ще одну націю в Європі або будь-яку країну в світі, яка здатна протистояти російському імперіалізму в такій війні вже майже 3 роки з абсолютною перевагою ворога в усьому, з абсолютною ракетною монополією ворога, з перевагою в живій силі і всіх інших засобах десь десятикратною, і ми протистоїмо доволі успішно. Це якби як в боксі можна, знаєте, порівняти. Андердог, такий абсолютний аутсайдер, виходить проти світового чемпіона, і вже десь 10-й раунд на рівних, як мінімум, б'ється з цим бійцем, який б'ється не завдяки своїм умінням, а накачаний різними стероїдами. Ми воюємо, Україна воює проти великої коаліції, проти коаліції Ірану, Північної Кореї, яка вже особисто бере участь в цій війні, проти неформальної, там, таємної підтримки Китаю, з дуже, якби, такою делікатною підтримкою наших союзників, які нам допомагають рівно стільки, аби ми, не дай Боже, не перемогли Росію і не знищили російський імперіалізм. Мені здається, що найбільші страхи всього світу, що, не дай Боже, Україна виграє, Російська імперія розпадеться, крайня кочова імперія, і це буде великим головняком для світу, тому що всі звикли, що там царство мороку. Тому, якби, я розумію, що дуже складна психологічна ситуація. Ми бачимо, що зараз дається в знаки кратність переваги ворога. Ми бачимо, що працює ця тактика, не знаю, в'єтнамська тактика, коли ворог, не шкодуючи сил, малими піхотними групами. От хлопці вчора бачили на позиціях на костелі пер Москаль. Просто на костелі його гнали на наші позиції, малими піхотними групами намагаються вклинюватися в наші бойові порядки, проникати в бойові порядки, різати логістикою. Фронт дуже широкий. Знаєте, інколи таке відчуття, як в «Грі престолів», як ми на тій стіні стоїмо з тим царством мороку. І <laughs> людей більше не стає, а ворога пре все більше і більше і більше. Тому є об'єктивні причини, ми бачимо їх. Війна заставляє дуже швидко вчитися. Це війна нетипова, це суміш Третьої світової війни з Першою світовою війною, коли закидають людським м'ясом, гарматами, стрільнею, а з іншого боку працюють в небі дрони, вони швидко розвиваються, з'являються якісь нові технології, рухатися неможливо ні вдень, ні вночі. Тобто йде боротьба ребів проти безпілотників, щоб хоча б якось уможливити рух солдатів. І тому об'єктивно, якби ми були такі погані, то ми вже давно би програли. Але є об'єктивні речі, які теж треба оцінювати. Тому що головне на війні — це, не як на мене, як для солдата. Це перше, що твоя держава, що кожен піхотинець розуміє, а ви маєте розуміти, що у нас є піхотинці, які по 100 днів перебувають на позиціях, інколи в повному оточенні, отримуючи з неба через дрони там декілька грам води в день, і майже, ну, уявіть собі, 100 діб в повному оточенні сидить піхотинець, на якому тримається весь світ, і солдати, які в нас зараз, вояки, які пройшли цих 3 роки, вижили, вони мають розуміти, що вони найбільша цінність для цієї держави. Проблемою є те, що ми, на жаль, провалили оцю роботу мотиваційну, інститут політвиховництва, так зване морально-психологічне забезпечення. На жаль, ті, хто мали би займатися мотивацією, займаються тонами потрібних і непотрібних бумажних розслідувань, а не займаються психологічним складом вояка. А на цьому етапі війни психологія означає не менше, ніж технологія. Бо скільки б ми не отримували зброї західної, воюють люди, місця займають люди, в бій ідуть люди. І кожну секунду мають бути готові загинути люди. А повірте, якщо ти вже прожив, протримався на цій війні такий довгий термін, ну то тільки божевільний хоче піти і зразу загинути. Кожен хоче дожити до перемоги, хоче, щоб гинули його вороги. Тому те, що би я змінював би кардинально, це цю психологічну підтримку. З іншого боку, ми що бачимо дуже цікаву річ, це ж війна така несиметрична, війна української нації проти Російської імперії. Ми бачимо, що українці, цивільні українці, які піддаються щоденним терористичним атакам з боку ворога, все одно вважають, що треба битися, не готові на капітуляції, не готові на нові Мінськи, а вірять в свою армію, і це нас заражає. Але те, що від чого опускаються руки, це від прокурорів-інвалідів, від несправедливості, від того, що ті люди, які все життя жили коштом держави, сьогодні шукають будь-які відмазки, щоб не йти служити. Ну, ми ж вже третій рік мусовимо одне й те саме, що воювати будуть всі. І от давайте задамося простим питанням, а що зроблено для того, щоб всі принаймні були готові до цього? Фізично, психологічно, отримали курси першої медичної допомоги. Ми коли бачимо військові, як цивільні люди гинуть, лежать з відірваними кінцівками на вулицях, і я задаю запитання, чому ще наші цивільні громадяни всі не отримали базових знань медичних, чому держава не видала їм там турнікетів, не допомогла спорядити аптечки. Тому що зараз ми розуміємо, що кожен має себе вміти захистити, кожен має вміти собі надати медичну допомогу. Тому в цьому плані теж немає. Ми говоримо, що всі мають брати участь у війні, а воюємо тим самим складом, вже який тайм, та сама команда, навіть найкращі в світі 11 футболістів, повірте, не змогли би пробігати, скільки пробігли українські вояки на третьому році. Тому мінусом є те, що є багато розмов і мало слів. Війна – це не місце для слів. Війна – це місце для справ. І тому тут, звичайно, ми бачимо інколи, як повільно рухається український цей чиновницький апарат, державний апарат. Ми бачимо величезну несправедливість за спиною, але все одно в вояків тут є розуміння, що ворог попереду, відіб'ємося, переможемо, відгриземося від відвічного ворога, і тоді ця покозачена нація вирішить абсолютно всі внутрішні питання. Ось, тому є питання.
Пане Юрію, а це була така алегорія від вас, коли ви сказали, ну, уявіть собі такий андердог, який виходить і б'є такого, ну, фаворита, та, того, хто вважався фаворитом, і ми десь в 10-му раунді зараз протидіємо. Це якщо говорити про таймлайн цієї війни, ви вважаєте, що по часу залишилось десь приблизно 2 раунди?
Я нічого не вважаю, я солдат, який радий кожного разу побачити схід сонця або захід сонця і мислить категоріями бойового виходу і бойового повернення. Нам важко мислити якось якби стратегічно. Я вважаю, що ми пройшли... Ну, дивіться, ця війна, як на мене, як для піхотинця, вона буде тривати до останнього піхотинця. Поки залишиться солдат, який готовий виходити на ноль, виконувати бойові завдання, триматиме цю дуже тонку лінію, на якій тут дуже маленьку волосинку, на якій тримається оцей український світ. Ось до того часу ця війна може тривати, і тому зараз, якби, чого бракує, це бракує якби підмоги, бракує чоловіків, бракує тих, кому ми дали можливість 3 роки відпочити, підготуватися психологічно, походити в спортлайфи, посидіти в зручних чиновницьких кріслах. Їх бракує як побратимів на фронті. Важко сказати, от чесно, хочеться вірити, що цей жах не може бути без кінця. Послухайте, скоро російсько-українська війна буде скоро тривати як Перша світова війна. Ми розуміємо, є таке відчуття на фронті, і ми бачимо, як вони поспішають. Є таке відчуття, що ворог теж б'ється з останніх сил, викладається, що його теж не вистачить ще на багато таймів вперед, але це все залежить від нас. Росія сподівається, що ми посипемося, що вона прорве фронт. Росія дуже сподівається на свою давню технологію, коли вона країну валила зсередини різними чорними радами, большевиками і так далі, і так далі. Путін, зрештою, вірить, що якщо в нього будуть проблеми на фронті, то він прибіжить Мінськом 3 і зразу все порішає для себе, щоб отримати передишку. Ми ж розуміємо, що навіть якщо цей матч закінчиться якоюсь умовною нічиєю за очками або чиєюсь перемогою за очками, а не нокаутом, то буде наступний матч, реванш набагато страшніший, і там вже геть правил взагалі ніяких не буде. Але, звичайно, ну, не може солдат сидіти. Кажу, якщо вояк повертається 100 днів з позиції, він не може думати, що ще наступних 3 роки він знову буде заходити на позиції на 100 днів. Тому хочеться вірити, і таке є внутрішнє відчуття, і аналітика про це каже, що Путін ще максимум 25-й рік протягне в такому темпі, в якому вони ведуть цю війну.
Те, що нам заважає, та ви згадали про тони розслідувань, тут треба розшифрувати. Тим більше, що у нас вже багато говорили про цифровізацію в армії.
Ну, знаєте, армія в смартфоні – це дуже добре, але армія веде солдат з автоматом, з ножом, з гранатою в кишені. Звичайно, ми вітаємо ці всі рухи, які відбуваються через оці дурну непотрібну бюрократію, яка з'їдає дуже багато і особового складу. Суспільство думає, що мільйонна армія, там всі мільйон сидять, йдуть в атаку. На жаль, і логіка війни підказує, що більша частина має займатися забезпеченням, підвозом, ну, але непотрібні якісь функції треба прибрати, і вже можна давно було ці рапорти вести в електронному форматі, бо ми бачимо, як мучаться, не досипають люди, які замість того, щоб вбивати ворога фізично, мусять вбивати своє здоров'я через різні папірці. Тому, звичайно, тут швидко змінюєшся або вмреш. Тут, знаєте, ця війна – це дуже швидкий скачок еволюції. Ніхто починав цю війну полководці, які вели війни минулого. Навіть коли ми читаємо наших головкомів, то вони постійно посилаються на якихось російських командувачів часів Другої світової війни. Ніхто до кінця не знає, як цю війну вести. І тому для мене, знаєте, от ви кажете, що треба робити. Я хочу навести досвід французької армії після Великої французької революції. Коли Франція опинилася в абсолютній ізоляції, коли французька армія розвалювалася, бо шляхта, яка керувала тією армією, ну, була проти революції, вона хотіла поразки революції, тому, очолюючи армію, вони радше зраджували своїй державі, зраджували своєму народові, ніж достойно билися. І тоді, ви згадаєте, як дуже швидко з'явилася нова французька армія, як з'явилися молоді генерали на кшталт Наполеона в 24 роки, як з'явилися молоді маршали буквально з вулиці, і як вони поставили на коліна всю Європу. А все було дуже просто. Об'єднали докупи мотивованих добровольців і професійних солдатів і створили величезну можливість росту кадрового, коли з командира відділення ти за рік міг стати маршалом, тому що ти мав абсолютне просування. У нас, на жаль, якби з цим ситуація біда-біда. У нас просування на фронті як з 2014 року, так і зараз переважно горизонтальні. Хоча на фронті є серйозні зміни, тому що є дуже молоді командири бригад, є дуже молоді командири рот. От, наприклад, в нашій роті всі командири виросли з солдатів. Командир роти, командири всіх взводів – це були солдати, які за 3 роки довели своїм особистим прикладом, звичайні цивільні люди, звичайних цивільних професій, які довели своїм особистим прикладом, що вони можуть бути військовими. Але коли ми дивимося там на якийсь на вищий рівень, то ми розуміємо, що там горизонтальні переміщення в Генштабі, інколи дуже запізніла реакція, інколи правильні слова, але неправильні дії. І, на жаль, ми не бачимо тих дій. Знаєте, рік назад говорила РНБО, що буде вся там Україна буде закопана, як москалі закопалися у 23-му році, створивши різні лінії Суркова. Ми говорили, балакали, і далі наша піхота риє сама позиції, бо їх ніколи немає.
Ми говорили про те, що життя солдата найбільша цінність, і ми розуміємо, що зараз є ситуації, коли ти не можеш евакуювати солдата з поля бою, і він розуміє, що його ніхто не евакуює, крім його побратимів, що ніхто не надасть першої допомоги, що не працює і не може працювати право золотої години. І ці речі демотивують. Так само, як демотивують ті речі, що хтось б'ється, а хтось собі поїхав додому, вийшов на телевізор і каже, а я не буду воювати, я пішов в СЗЧ, тому що я втомився. І якби зараз на цьому етапі психологічної війни дуже важливо, щоб солдат відчував, що це все справедливо. Тому що, повірте, і щоб солдат відчував, що він найбільша цінність. Нема в нашій країні більш цінної людини, громадянина, як громадянин зі зброєю, як солдат. Це якби золота еліта української нації і держави. Якщо держава почне це демонструвати, не на словах, а на ділі, то, повірте, перемогти нас буде неможливо. Якщо далі будемо бавитися в, який там вже третій місяць ми спостерігаємо, що у нас всі прокурори інваліди, і що в нас в Україні в 4 рази більше прокурорів, ніж в середньому в Європі. І що бракує? Створити цю прокурорську штурмову дивізію. Отримали гроші від держави, будь ласка, підіть, якщо ви громадяни цієї країни, будьте готові проливати кров. Є речі, які кажуть, що людей не вистачає. Всі, хто щось отримав від держави, хто має якісь військові навички, хто має мундир і пістолет, мають захищати державу хоча б на ротаційному принципі, тому що всі ж ви розумієте, що реально просто бракує людей. Тобто армія воює добре українська. Я ще раз зазначу, в такому кількісному протистоянні тільки кількість дозволяє москалям рухатися вперед, тільки те, що дуже широка лінія фронту, і тільки те, що вони взагалі не шкодують життя своїх солдатів. Взагалі. Як би там не було, українська армія, якщо кажуть, що в нас є м'ясники, повірте, це дитячий садок поряд тим, як до солдатів ставиться Росія.
І тут є проблема, так? А ви ж розумієте, що інвалідів за довідками, з них їх ніхто не пошле на фронт. Взагалі, на вашу думку, а як вирішувати всю цю демотивуючу проблему, коли посадовці чи певні посадовці сплять на матрасах з доларами?
Я думаю, що тут має бути дуже жорстке покарання, дуже жорстке покарання. Я вважаю, переконаний, що всі, хто працюють від імені держави чи отримували якісь статки від держави, зобов'язані хоча б на ротаційній основі пройти службу в Збройних силах України, виконати свій почесний обов'язок громадянина. І то в першій лінії. Це можна зробити. Дуже легко наказами. Просто виходить так, що воює українська нація, переважно силами ще тих добровольців, які в лютому 22-го пішли, а є постколоніальний і неоколоніальний апарат, який сидить, наживається на війні, відмазується від війни, ну, не бере участі в цій війні. Вони не те, що втратили право бути прокурорами, суддями, чиновниками. Я вважаю, що вони мають бути обмежені в громадянських правах. Вони не мають більше. Після цієї війни нас мільйон людей воювало. Є родини, які втратили батьків, дітей. От з цих людей можна набирати майбутній кадровий резерв. Хто розуміє, що люди віддають найвищу ціну, людське життя. А ті, хто відмазався, відсидівся, на моє переконання, вони не мають мати жодних шансів в майбутній українській державі. Навіть аж до виборчого, аж до позбавлення права, розумієте? Тому що виходить, що вмирають за Україну одні, а потім в результаті виборчого шухерства, медіакратії, олігархії знову керувати країною будуть зовсім інші люди, і це може викликати ще більший соціальний конфлікт і внутрішню війну, ніж російсько-українська війна. І тут, на жаль, якби ми не бачимо, а тут рішення мають бути миттєві. Я не є популістом, я не кажу, що там якісь мають бути стояти виселиці і там когось вішати в центрах міст. Хоча, повірте, якби багато хто з чиновників послухав, що між собою говорять солдати, то, я думаю, спалося би набагато неспокійніше. А щодо чиновниці Хмельницької, ну слухайте, ну, ми розуміємо, що людина має сидіти в СІЗО безвилазно до суду. Все майно має бути конфісковано. Я би зараз би перевірив, би, якщо у нас є органи, все майно, яке нажите правоохоронцями, прокурорами, всі, хто діяв від імені влади, і щоб вони доводили законність походження свого майна. У нас в Україні якби такого немає, у нас ти можеш їздити на Роллс-Ройсі, будучи якимось там міліцейським полковником, ніколи не працюючи на якій посаді, ти нікому нічого не винен. Тут я вважаю, що на майно цих всіх чиновників мав би бути накладений арешт, і треба перевіряти законність походження. Хто не може довести законність походження навіть гудзика на своєму піджаку, це все має бути в кожній держави. В державі не вистачає грошей на війну, війна дуже ресурсно затратна річ, і тому я би робив би такі кроки, і вони потребують. Я ще раз зазначу, ви згадайте, які виникли проблеми в кінці Першої світової війни.
Зв'язок у нас зараз так періодично зникає. Та, пане Юрію, якщо ви чуєте, я сьогодні бачив інформацію, що цю чиновницю, керівницю МСЕК, Хмельницька обласна рада перезатвердила на цій позиції. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що вироку ж суду ще не існує, але, ну, якби такий ще один, мені здається, тривожний дзвінок. Ви мене чуєте, пане Юрію, зараз?
Здається, ми...
У вас дуже добре.
А, добре, дуже добре. А з фортифікаціями біда. Так, і те, що ви сказали, що український піхотинець сам собі копає лінії оборони. Ну, і ми ж розуміємо, що аргумент у нас на це грошей немає. Ну, слухайте, це якесь печерне пояснення, це брехня. Гроші є. А тим більше, що, ну, ви ж буваєте в тилових містах, бачите обсяги будівництва. А як вирішувати цю проблему?
Ну, я думаю, що тут, дивіться, ми ж теж говорили, щоб виграти війну в Росії, потрібна максимальна мобілізація всього. І ми далі воюємо в півсили. Хтось воює, хтось на розслабоні ходить, хтось риє траншеї, переважно чоловіки років так 60, з не дуже найкращим здоров'ям і самі без якоїсь спецтехніки. А в тих самих прифронтових містах є купа навіть комунальників, які могли би спокійно, в спокійній атмосфері влаштовувати лінію оборони, чиновники, залучати до громадських робіт громадян, які не виїхали. Це все ж можна робити. Дивіться, не треба вигадувати велосипеда. Давайте дивитися, що робили британці в роки Другої світової війни, як Британія, умовно кажучи, залучала своїх громадян, що робили інші країни. І давайте, ну, не треба вигадувати велосипедів. Все, наприклад, в прифронтових містах ми бачимо, як садять троянди і прибирають. З одного боку, це дуже приємно, що місцева влада вірить, що українська держава настільки сильна, що навіть перебуваючи від лінії фронту за 4-5 кілометрів, вони вірять, ну, напевно, що роблять це тому, що, я так думаю, що вірять, що росіяни сюди ніколи не дійдуть і підтримують, підвищують моральний стан населення. Але з іншого боку, ми розуміємо, що тут не клумби потрібні, а окопи. Тут потрібні бійниці, тут потрібні завали, потрібно абсолютно підготовлені інженерні споруди, бо досить часто, якщо росіяни вскакують в якесь місто, вони дуже швидко його, як таргани, заповнюють собою, і ми втрачаємо ці міста. І тому, бачите, ви мене питаєте як солдата. Я зараз розумію, що коли солдат починає філософствувати, то теж біда. Кожен зараз має розуміти, що доля війни залежить від нього особисто і персонально, і найкраще виконувати ту роботу, яку він виконує. От просто викластися максимально на кожному місці. Тому якби ми намагаємося в нашому підрозділі, ми намагаємося якби працювати, виконувати свої обов'язки, воювати, битися. На нашому напрямку ворог наступає з жовтня 2023 року і дуже мало просунувся. Хоча навіть чисельно десь 4 до 1 перевага ворога в кількості бригад, які стоять проти нашої бригади. І вони постійно ротуються, вони постійно посилюються. Ми знаємо, що до них приїжджає нова техніка, ми знаємо, що до них заганяють особовий склад. І ми тією самою бригадою такий час тримаємо цю велику ділянку фронту. Звичайно, би хотілося, щоб <coughs> хтось приходив на заміну, але хоча б хочеться, щоб були якісь другі позиції, другі лінії, щоб не було провалів фронту, які ми побачили під Авдіївкою, коли існувала одна велика міцна лінія фронту, яка з певних причин посипалася, і потім ми і досі ліквідовуємо наслідки цієї проблеми. І тут на нашій ділянці, на Часів'ярівській ділянці, теж хочеться, щоб, ну, ти читаєш, що в першу війну були рокади, такі підземні дороги, кудою техніка підвозила БК і особистий склад фронту.
Пане Юрію,
Ми розуміємо, що зараз
так, дякую. Ми просто вже новини маємо слухати. Але ми зараз продовжимо цю розмову. З нами в ефірі політик буде. А завершуємо розмову з Юрієм Сиротюком, головним сержантом роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.